Ура! Зараз передивлюсь, цікаво, чи я з цього щось виріжу, опублікую, чи це залишиться неопублікованим. Досить відкладати. Насправді, ну, мені так здається, що це дуже важливо. Всім привіт! Е, сьогодні буде відео, ідея якого мені прийшла дуже давно, але я постійно це відкладала. Сьогодні я, подивившись відео своєї хорошої знайомої на Ютубі, вирішила досить відкладати і пішла записувати це відео. Тому е, почнемо. Чому так мало говорять про шлях? Про шлях до якогось успіху, до здійснення цілі, до досягнення бажаного. Коли я пішла з роботи, на якій я працювала два роки, я вже знала, чим я хочу займатися. Я пішла на навчання, розвивала себе в цьому напрямку, щось пробувала робити, але оця думка, ілюзія, що з першого разу все вийде, вона дуже заважала. Тому що насправді, по-перше, що я зрозуміла, що дуже мало інформації про реальний шлях людей, тобто про те, як вони це проходили, як вони дійшли до того, що вони зараз мають, які випробовування вони пройшли і так далі. Насправді, ну, мені так здається, що це дуже важливо розуміти людині, яка починає щось своє. Дуже важливо розуміти, що за тим результатом, який вже є, є дуже колосальна робота, є ряд помилок, які були допущені. Просто про це там, ми не знаємо. Умовно, якщо взяти якийсь бізнес, навіть взяти кав'ярню, яка відкривалася. І за цим всім було дуже багато різних етапів від вибору місця до вибору кави і так далі, і тому подібне. І е, більшій ймовірності, що все відбувалося не так гладко, як може здаватися на перший погляд. І тоді здається, що, немов би, коли умовно я почала би створювати якийсь свій бізнес, свою діяльність, е, і в мене там би щось не виходило, і я би подумала, ну, можливо, це просто не моє, і це в цьому роді. Але насправді е, важливо розуміти, що шлях до мети, він може бути різним. Можуть бути плюси і мінуси, падіння і підйоми, можуть бути проблеми, може бути вигорання. І це все нормально, абсолютно нормально. Це не означає, що коли ми стикаємося з якимись проблемами, що з нами щось не так. В більшій мірі, напевно, я хочу сказати собі це, що якщо я стикнулася з якимись проблемами, це не означає, що зі мною щось не так. Це означає, що мій шлях такий, він має місце бути. Так само і ваш шлях, таким, яким він є, він має місце бути. Важливо собі завжди нагадувати, що Може бути по-різному, але це не означає, що це погано. Це не означає, що я, ви невдаха. Це всього-навсього означає, що треба попробувати ще. Треба дозволяти цьому світу представляти для нас різні варіанти розвитку подій, різні ситуації, в яких ми набуваємо досвіду.